У ліцеї номер 28 міста Житомира реалізували теплу та зворушливу ініціативу, яка покликана привернути увагу до проблеми безпритульних тварин та важливості людяності. Називається акція «Смаколики для чотирилапих». Учениця 3 Д класу Аріна Балицька активно долучилася до підготовки заходу. У дівчинки є собачка Бублик, і вона із задоволенням допомагає безпритульним тваринам.
Нам розповідали про тваринки.
Ми знаємо, що ви підготували щось для тваринок. Розкажеш, що ви там підготували?
Ну, ми дали корм в коробочку, склали. Ну, треба їм давати гарячу воду, годувати їх, ще будувати будиночки для них.
Весь ліцей об'єднався заради спільної мети – допомогти тваринам, які втратили дім або ніколи його не мали. Під час акції вчителі та школярі 3 Д класу зібрали корм, смаколики та необхідні речі для догляду за чотирилапами.
В цьому ж році ми вирішили провести такий урок доброти, розказали правила, як треба доглядати за притульними, чому саме треба доглядати. І, звичайно, зробили сюрприз, зібрали нову коробку смаколиків для хвостатих друзів і невеличкий привіт зробили плакат від своїх друзів хвостатих до безпритульних наших тварин.
Захар Покотило, який навчається у 3 Д класі, уважно спостерігав та активно відповідав на запитання під час уроку. Хлопчик має багато домашніх улюбленців, серед яких і собачка Хвостик.
Найбільше запам'яталося про котики і собачку. Ну, недавно купив корм для тваринок. Думаю, що сьогодні після уроків нагодую.
Учень 5 Б класу Георгій Шаро вирішив продовжити сімейну традицію допомоги безпритульним тваринам, яку започаткувала його старша сестра. Він організував команду друзів, які відвідували молодші класи, та закликали учнів приносити корм і долучатися до ініціативи.
Ми зробили таку листівку для дітей. Дорогі друзі, незабаром зима, пухнасті хвостатики безхатьки просять про допомогу. Давайте не залишимо їх наодинці з холодом та голодом. Допоможемо кормом для тваринок, зігріємо їх теплом та увагою. Корм зносити в коробку у Вестибюлі ліцею, актив 5 Б класу. Я дуже люблю тварин і я хочу, щоб вони були щасливими.
Волонтери підкреслюють, навіть невеликий внесок може стати важливим проявом доброти. Подібні ініціативи допомагають виховувати у дітей відповідальність, чуйність та здатність підтримувати тих, хто цього найбільше потребує.
Ми відвідуємо завжди уроки доброти, проводимо в ліцеях, в школах, в дитячих садочках. Не відмовляємо нікому, ми завжди готові ходити до наших діток і розповідати про наших тваринок, тому що це один із методів і способів знайти родину для наших хвостиків. А найголовніша наша ціль, наша діяльність, наше волонтерство – це саме знайти родину для безпритульної тваринки.
Незабаром зібраний корм передадуть волонтерам громадської організації «Зоодозор», які піклуються про безпритульних тварин. Усі охочі можуть долучитися до ініціативи через соцмережі організації. Валентина Петрук, Віталій Воловоденко, телеканал СК1.
Останні вихідні осені будуть незвично теплими. Такий прогноз роблять фахівці Житомирського обласного центру з гідрометеорології.
29 та 30 листопада атмосферні процеси будуть кволими, а погода невиразною. За справу візьметься мегамасштабний антициклон, який покриє більшу частину території Євразії.
Через антициклон усі атмосферні фронти, які наближаються до території нашої області, будуть заблоковані. На Житомирщину надходитиме тепле, вологе повітря з Чорного моря.
Очікуємо похмуру погоду, можливі опади у вигляді дощу, але вони будуть більш такі неістотні або взагалі мряка. Вночі та вранці очікуємо тумани або густі серпанки. Вітер не дуже дошкулятиме, він буде слабкий.
Вночі стовпчики термометра показуватимуть від 1 до 4 градусів тепла, а вдень – від плюс 7 до плюс 9. Такі температури є досить високими для кінця листопада. Це значне перевищення норми. Суттєвих змін у погоді на початку грудня не очікується.
В умовах сучасного клімату зима більш нагадує пізню осінь. Звичайно, що будуть періоди із морозами, очікуємо і сніговий покрив, але це все буде дуже короткочасно і буде змінюватися відлигами і такою погодою суто осіннього типу, ожеледдю, налипанням мокрого снігу з дощами, а плюс буде чередуватися з мінусовими температурами.
Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал СК1.
Нестача дітей, відбудова зруйнованих навчальних закладів, відсутність належної інклюзивної підготовки, низька заробітна плата вчителів та навчання під обстрілами ворога – усе це реалії, з якими стикаються українські педагоги та учні. Щоб почути проблеми галузі безпосередньо на місцях і знайти можливі рішення, перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко зустрівся із освітянами Житомирщини.
Наші останні новини дуже надихають освітян.
Мова йде про підвищення заробітної платні і для школи в першу чергу, але працюємо і над тим, щоб протягом року підвищити викладачам в університетах. Дуже багато коштів через різні субвенції спрямовуються на оновлення матеріально-технічної бази. І це все про те, що ми маємо насправді як держава зараз дуже багато робити, щоб повернути увагу, повагу до професії педагога, до професії вчителя.
Одним з показових навчальних закладів Житомирщини є біотехнологічний ліцей «Радовель», який нещодавно оновили за кошти мецената. Тепер діти мають змогу користуватися сучасними гаджетами, відвідувати творчі заняття, брати участь у дослідницьких проєктах та розвивати власні таланти.
Матеріальна база впливає в першу чергу на можливості для розвитку дитини, для створення цього середовища. І, відповідно, чим вона краще, тим ці можливості більше. Але насправді все залежить від вчителя, бо вчитель може створювати це середовище нормальне для розвитку дитини навіть в сільській хаті, якщо він справжній вчитель.
Учителька математики біотехнологічного ліцею «Радовель» Валентина Грек розповідає, з перших днів повномасштабної війни переживала кожен небезпечний момент разом зі своїми учнями, адже їхній навчальний заклад розташований поруч із кордоном із недружньою Білоруссю.
Спочатку так було і боялися, і повітряні тривоги дуже часті, вчили дітей, як спускатися у підвальне приміщення, якими шляхами повинні йти і по подвір'ю. Але загалом потім вже налаштувався процес і спокійно собі вчилися під час повітряної тривоги по 2, по 3 години у підвальних приміщеннях.
Своїм досвідом поділився і представник вищої освіти Анатолій Дикий, відповідальний секретар приймальної комісії Державного університету «Житомирська політехніка». Він каже, сьогодні вкрай важливо забезпечити безперервність освітнього процесу від школи до університету, аби молодь могла здобувати освіту і реалізовувати себе в Україні.
В контексті нової реформи, та, яка передбачає якраз збільшення заробітних плат для викладачів університетів, для освітян в цілому, питання полягало в тому, що щоб нормативно урегулювати якраз саме надходження до бюджетів університету, Олександр Сергійович, відповідно, виказав підтримку для університетів, те, що наразі питання досить таки слушне і що воно є актуальним, і влада всіляко буде підтримувати університети з точки зору того, щоб не обтяжувати фінансово саме університети в реалізації цієї ініціативи.
Під час зустрічі освітяни змогли донести інформацію про виклики, які перед ними постають, до представників різних гілок влади, аби разом знайти їм рішення. Такі заходи проводили вже в кількох громадах нашої області і продовжуватимуть впроваджувати цю практику і надалі.
В Одесі на деяких перехрестях почали вмикати червоний сигнал світлофору о 9:00 для того, аби місто зупинялося на хвилину мовчання. Скажіть, будь ласка, чи підтримали ви таку ініціативу у нас в Житомирі?
Так.
А чому?
Потрібно давати шану. Так, підтримую.
На Житомирі. А чому?
Ну, цим люди будуть вшановувати свою пам'ять про загинувших.
Да, а як же ж так не підтримати такої ініціативи? Стільки ж загинуло і нас захищають, і слава Богу, їм здоров'я і щастя, тому що ж без них це ж буде, я не знаю. У мене теж два племянники воює, так що це я знаю. Це велика честь для них, для нас, як то кажуть, що вони нас захищають. От, а це повинно бути обов'язково. Я навіть на роботі роблю, то в нас теж в 9 часов вся лікарня зупиняється, ми їм таку пам'ять вшановуємо.
Я не знаю. Дуже, дуже довго, <laughs> дуже довго.
Звичайно, потрібно, обов'язково. Я коли виходжу о 9 годині, в мене приватний будинок по вулиці, я зупиняюсь посередині і стою, хоча там людей немає, нічого, це обов'язково. Треба віддавати шану нашим захисникам. Заради їх ми і тут живемо спокійно.
Потрібно. Пам'ятаємо ж тих, хто загинув, і шануємо їх пам'ять.
Ну, потрібно вшановувати пам'ять загиблим. Заради них, ну, типу, завдяки їм ми зараз можемо ходити, жити спокійно. Ну, я думаю, що це правильно буде. Бо деякі люди про це навіть забули, що де в країні війна.
Звичайно, треба зупинятися обов'язково. Це правильно, що зупиняються всі, так має бути. У мене просто чоловік загинув, тому я це знаю, що це таке.
Треба таке, треба робити не тільки в Житомирі, по всій Україні.
Всі повинні поважати загиблих захисників. У нас чоловік загиблий. Ну, ми можемо хоча б хвилинку зупинитися. Що ми можемо ще їм дати, крім пам'яті?
Пілотний проект, розроблений Мінветеранів на виконання плану заходів на 2025-2026 роки з реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні. Кабінет міністрів України ухвалив постанову, яка запроваджує механізм грошової компенсації для ветеранів і ветеранок з інвалідністю за переобладнання власних автомобілів під свої потреби. Максимальний розмір виплати до 70 тисяч гривень. Це не просто фінансова допомога, а черговий крок до справжньої безбар'єрності та мобільності у цивільному житті захисників та захисниць, які втратили своє здоров'я на війні. Коли і як можна отримати виплату? Починаючи з січня 2026 року, компенсація надаватиметься ветеранам і ветеранкам з інвалідністю на основі фактичних документально підтверджених витрат за переобладнання власних автівок на спеціалізованих СТО, які мають таку ліцензію. Коротко розповім, як працює механізм компенсації ветеранам.
Виплату надаватимуть після фактичного переобладнання автомобіля. Для цього потрібно буде надати документи, які підтверджують витрати на роботу, виконану на спеціалізованих станціях технічного обслуговування, що мають відповідну ліцензію. Компенсація доступна лише тим, хто пройшов підготовку або перепідготовку водіїв у акредитованих закладах, отримав національне посвідчення водія і зареєстрував переобладнаний автомобіль за законом. Ті, хто вже отримав подібні виплати від держави або з інших джерел, не зможуть претендувати на компенсацію вдруге. Визначити, чи людина може керувати транспортом і які пристосування їй потрібні для безпечного водіння, можна під час медичного огляду. Куди звертатися за компенсацією? Насамперед звертатися потрібно до структурних підрозділів з питань ветеранської політики при ОВА, районних військових адміністраціях або виконавчих органів міських рад із заявою та необхідними документами. Заяву можна надати трьома способами: особисто, поштою або електронною поштою. У ній потрібно вказати такі дані: адресу проживання, номер облікової картки платника податків за наявності, серію та номер посвідчення ветерана або електронного посвідчення, дані водійського посвідчення і свідоцтво про реєстрацію авто. Також необхідно додати копії документів, які підтверджують особу та статус ветерана, водійське посвідчення, свідоцтво про реєстрацію машини, а також чеки, акти чи фото, що показують, як у авто встановили потрібне обладнання або зробили зміни для зручного керування. Якщо частина цих документів вже є у місцевих органах або в електронних системах, повторно їх подавати не потрібно. Достатньо вказати на це у заяві. Грошова компенсація за переобладнання перераховується на банківський рахунок протягом 5 робочих днів після надходження коштів до місцевого органу. Принагідно нагадую, що Мінветеранів оплачує навчання водінню авто для ветеранів і ветеранок з інвалідністю. Щоб пройти безоплатне навчання, потрібно звернутися до місцевого підрозділу з питань ветеранської політики за місцем реєстрації або фактичного проживання.